Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Чорний лебідь бидло марафону щось затримується. Пише Леся Поруцька Сакович. Я вам зараз начисто знесу навіть подобу новорічного настрою. Але що ж, Сіськадовська, про який юморить нагло відбитий квартал скотів, це те саме місто Скадовську, якому публічно стратили 56-річну місцеву медсестру Тетяну Мудренко за вигук «Скадовська – це Україна». Подробиці прочитайте самі, просто не можу написати. Якби вона знала, що відбувається на неокупованій території України, можливо б і промовчала. І жила ба, схибнутися можна від приниження людей безсилля, пише журналістка Самарська. Андрій Кокофута в той же час зазначає: 1 січня 2024 року признаюся своїм читачам, ніколи в своєму житті не дивився жодного концерту 95-го кварталу. Тільки іноді фрагменти хвилин на 2-5, якими ілюструється чергове говно їхнього виробництва. І то сьогодні зранку читаю чергові приклади їхнього так званого гумору, який знецінює все і вся в воюючій країні, громадянами якої вони самі є. Це дивляться мільйони, і це мільйонам, мабуть, подобається. Змусити їх не дивитися кварталу можливо лише в один спосіб: не показувати кварталу по телевізору. Заклик не дивитися телевізор не працює. Радіо придумали, щоб його слухати, сказав колись Генріх Мюллер в фільмі про Штірліца. Тому працює сума мого попереднього допису. Доки є квартал у вільному безкоштовному доступі, доти зусилля моїх критично мислячих колег розширити аудиторію дорівнюють мінус одиниці. Можна скільки завгодно вбиватися, створюючи фільми і проєкти, наповнені правильними для України смислами, аби по телевізору квартали. Нам усім лишається в колах однодумців переконувати себе, що ми працюємо на уми й серця громадян та наближаємо перемогу. Квартал 95 у середині 2000-х поклав кликати до нас війну. Не він один, але ці далеко не ідіоти виявилися корисними для Володимира Путіна. Я розумію, що цей допис прочитають однодумці і обуряться. Припускаю, з цим дописом погодяться навіть феміністки українського обряду, які не погоджуються з усім, що я пишу, кажу і роблю. Але від того, що зі мною згодні кількасот громадян України, квартал нікуди не подінеться. Це допис без виході, але й надія на краще у цій царині. Хай до кварталу припливе якийсь чорненький лебедик. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.